Вітаю! Телерадіокомпанія «Лозова» пропонує до вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». Сьогодні у ньому мова піде про таке. Чи доцільно у Лозовій організовувати ще й комунальний ринок? Вивчати це питання почала робоча група. Відновити роботу 5 панютинських водорозбірних колонок, які були демонтовані, хоче депутат селищної ради. Фестивалі дружин юних пожежних рятівників, фізкультурно-оздоровчий, нащадки козацької слави пройшли, а весняні дзвіночки попереду. Організатори шукають учасників. Чи бути новому ринку, комунальному, на території колишнього авторинку? Це питання взялася вивчити робоча група. Нагадаємо, 2 тижні тому депутати з профільних комісій розглядали звернення своїх колег Сергія Коби і Сергія Красноперова щодо створення у Лозовій комунального ринку на розі вулиць Володарського і Карла Маркса. Тоді вирішили більш детально відпрацювати це питання, створивши робочу групу. В її складі депутати міськради, фахівці управління економіки, відділу містобудування та архітектури, санстанції податкової міліції. У цю середу пройшло перше засідання. На нього також було запрошено керівників всіх ринків, торгівельних майданчиків Лозової, підприємців.
Засідання перше, але буде ще одне, анонсував на початку зібрання голова робочої групи Сергій Ткач. Сьогодні збиралися визначити проблемні питання, обговорити їх, а під час наступної зустрічі вже приймати якесь рішення. Тем до обговорення пропонувалося дві – організація Лозовій комунального ринку і нинішні взаємовідносини адміністрації лозівських торгівельних майданчиків із підприємцями, які на їхній території працюють. Як згодом з'ясувалося, ці два питання між собою пов'язані. Переважно через складні відносини торгівців із керівництвом Лозівського ринку, він же центральний, і виникла думка організувати комунальний.
Главной идеей было то, чтобы увеличить, с одной стороны, конкуренцию в городе для торговых площадок, это касается центральной части города, микрорайона меньше, позволить нашим предпринимателям иметь большую защиту и привлечь дополнительные средства в бюджет города, потому что как бы у нас есть информация, что это как торговая площадка предприятие интересное и в плане наполнения бюджета в том числе.
Як приклад, Сергій Коба наводив Близнюківський комунальний ринок. Робити подібне у Лозовій крок назад, заперечувала головний санітарний лікар, коли її запитали про норми і правила організації ринків.
Якщо ви влаштуєте ринок з порушеннями тих же санітарно-гігієнічних вимог, то вас його не прийме державний будівельно-архітектурний контроль. І все. А будувати оту пародію, що в Близнюках, вибачте, ми не будемо опускатись до рівня Близнюків. Там просто зборище предпринимателей, які стоять практично на дорогі. Зачем нам плодить еще один объект с нарушениями и ждать потом, як мина замедленного действия, ждать, що потом от того буде?
Якщо робити все так, як годиться, організація комунального на території колишнього авторинку за орієнтовними підрахунками управління економіки мінімально обійдеться у 600 тисяч гривень, функціонування майже півмільйона на рік.
Если рассматривать организацию 200 торговых мест, То на одно торговое место в год порядка 2400 гривен.
Питання інше, чи знайдуться ці 200 підприємців, які захочуть торгувати на комунальному ринку, а враховуючи, що коштів у міському бюджеті ні на проектну документацію, ні на облаштування ринку немає, чи погодяться вони взяти всі витрати на себе?
Суммы затрат надо просто посмотреть.
То есть, в принципе, готовы.
Я могу за себя ответить.
Ну, так вы ответьте, есть инициативная группа.
А за 200?
А за 200, ну, тяжеловато.
Ну, вот
Ну, это надо
Вот, вопрос на сегодня. Поэтому до следующего собрания вы тоже между собой проведите такое, как бы мы вам более-менее цифры дадим, а вы более-менее ответьте, да или нет.
Питання інше, чи розмістяться на ринку 200 торгівців, якщо дотримуватися нормативів і витримати відстань 50 метрів від житлових будинків, від нинішнього майданчика залишиться маленький шматочок. Та й переїхати торгувати на нові площі люди зможуть не раніше, як за півроку. Є генеральний план забудови міста, відповідно до якого має проходити дорога по майданчику, де хочуть комунальний ринок зробити.
Ничего этого не будет, потому что есть генеральный план.
Внести зміни до генплану можна, але це час і гроші. Зібрання вирішило фахівці на місці. Все мають порахувати і остаточно визначитися, чи можна організувати ринок на розі вулиць Володарського і Карла Маркса. Доповісти про це на наступному зібранні. Якщо не складеться із цим майданчиком, комунальний ринок підприємці запропонували розташувати на нинішньому місці секонд-хенду, аби його ринок по завершенні договору оренди не приватизовував і не викуповував. Люди бояться можливих поліпшень ще й на цій території, і без того підприємцям зараз нелегко.
Вопрос о коммунальном создании коммунального рынка – это всего лишь уже причина, а повод был изначально. Люди выживают. На самом деле.
Вплинути на керівництво Лозівського ринку підприємці пропонували вимогами по нинішньому майданчику секонд-хенду.
Выставить условие, что он сможет приватизировать данный объект, если он выполнит вот такой вот перелік вимог.
Дайте этот перелік.
А?
Дайте этот перелік.
Вот я говорю, предприниматели, возьмите на себя ответственность и обязанность определить перечень этих всех вопросов, которые у вас сейчас есть к администрации рынка.
Ті питання підприємці мають передати робочій групі, але екземпляр доречно віддати і адміністрації ринку, щоб там до наступного засідання підготували відповіді. По іншим ринкам Лозової і торгівельним майданчикам питань і претензій від підприємців не було.
Більше півроку мешканці приватного сектору Панютиного, зважаючи на рішення селищної ради, визначалися, які водорозбірні колонки їм потрібні, і в складчину встановлювали на них лічильники. З вузлами обліку їх сьогодні 36. 24 водорозбори, по яким абоненти відмовились ставити водоміри, водяники демонтували. На думку депутата Панютинської селищної ради Віктора Хмари, вчинили незаконно.
Він перечитав багато законів, правил, постанов, скаржився до прокуратури, був на прийомі Лозівського міського голови, який доручив розібратися в усьому водяникам. У кабінеті Панютинського селищного голови у середу відбулася розмова депутата із представниками Лозова водоканалу. Суть претензій.
Потому что люди, собственно говоря, лишены возможности элементарно брать Хотя бы воду, хоть техническую, но они лишены возможностей.
Він за відновлення роботи п'яти колонок, що на в'їзді до Панютиного. З них воду брали старенькі та немічні. Водорозбори просто взяли і відключили.
Мы не отключаем с бухты-барахты колонки.
Это не надо долго рассказывать.
Мы выполняем решение выполняем поселкового совета и выполняем
Какое? Так, остановлю
Виктор Николаевич, не перебивайте, пожалуйста.
лицензионные умови.
лицензионные условия, представьте милиционеры.
Лицензионные условия.
В них одна з умов виконання впровадження господарської діяльності.
Наявність встановлення приладів обліку в кожній точці розподілу послуг.
Та вимога стосується підприємств чи фізичних осіб. Полеміку з того приводу припинив селищний голова. Розмова має бути конструктивною, зауважив він, якщо дійсно хочуть допомогти людям. Але не треба забувати про майже 300 панютян, які скинулися і вже облаштували вузли обліку на 36 колонках.
Или мы применяем какой-то нормативный правовой акт в отношении всех одинаково, или мы его вообще либо вообще не принимаем.
Либо вообще не применять.
Да. А то, что сейчас вот эти вот доводы, что там надо оборудовать узлами учета или не надо, я так думаю, что это нужно не выяснять сейчас в кабинете, а нужно и действительно, если такой спорный вопрос, либо в суде, либо пусть прокуратура разбирается, кто должен ставить и даже нужно их оборудовать или не нужно.
Совершенно верно.
Біля цих п'яти колонок дійсно живуть пенсіонери чи малозабезпечені. Як один із варіантів, Олексій Корпан пропонував встановити їм лічильники на виплат.
Я, как поселковый голова, все-таки прошу пойти навстречу этим малоимущим людям-пенсионерам и эти колонки все-таки в рассрочку. В рассрочку оборудовать узлами учета.
Да, единственное, с чем я согласен, да, это в рассрочку мы можем.
А я говорю, что никаких рассрочек не будет.
Водяники мають поновити роботу п'яти колонок, категорично заявив Віктор Хмара, попри чималеньку заборгованість деяких тамошніх абонентів. Людям нічим платити, чому ніхто не хоче зважати на їхню ситуацію, дивувався він. Чому депутат не хоче чути їх, не розуміли водяники. Безоблікового споживання води більше не буде, це повторювали неодноразово. Селищний голова нагадав, колонки у Панютиному водяники взагалі всі збиралися демонтувати. Лічильники – це був компроміс. На серпневій сесії Панютинська селищна рада прийняла рішення.
Решение не далось просто. То есть после бурных дебатов, с
Мы вообще не имели права выносить такое решение. Это не наша система.
учетом сложившейся ситуации, с учетом того, что предприятие «Лозовая водоканал» покупает воду по счетчику
Совершенно верно.
УКП «Вода», то есть у канала, и, соответственно, логичным было бы, чтобы оно ее продавало по счетчикам полностью. То есть исключить безучетную продажу воды.
Четверо утрималося, Віктор Хмара був проти.
А кто такая сессия? 17 каких-то людей, какие никогда ни одно, каких-то депутатов, какие никогда не читали ни одного закона, проголосовали за то, что они живут все в государственном секторе.
А не каких-то депутатов избранных. Потом, Виктор Николаевич, Виктор Николаевич, Виктор Николаевич, Виктор Николаевич, вы или выйдете там
Домовитися після годинної дискусії сторонам так і не вдалося. Віктор Хмара вчергове збирається на прийом до Лозівського міського голови після, якщо питання не вирішиться, до прокуратури. А там суд. Розглядати справу він може рік, а то й більше. Люди все одно сидітимуть без води. Невідомо, яке рішення буде прийнято. У своїй правоті переконує кожна сторона.
Телефонні шахраї знов дали про себе знати. 2 квітня мешканці Лозівського району зателефонували невідомі і повідомили, що її онука начебто затримала міліція. За визволення вимагали 8 тисяч гривень. Тільки на суму жінка перерахувала на банківський рахунок, прийшов і сам онук. Його, як з'ясувалося, ніхто не затримував. Якщо надходять подібні дзвінки, міліціянти просять людей не панікувати, не кидатися визволяти з біди рідних, а передзвонити їм і поцікавитися, де ті знаходяться. Дізнатися, що телефонує шахрай, можна, поставивши йому прості уточнюючі запитання.
Якщо ви все ж таки розпочали вже розмовляти з телефонним шахраєм, то задайте, будь ласка, питання, як звати сина чи як звати родича, якого він року народження. Уточніть все ж таки, в якому відділі міліції він затриманий. Як правило, шахраї, вони не орієнтуються. Вони не знають нашої місцевості, вони не знають, де знаходиться відділ міліції конкретно, вони не можуть ні назвати ні адресу.
І ще одна проблема, на яку міліціянти хочуть звернути увагу лозівчан – це угони автівок і крадіжки з автівок. За останні тижні таких фактів істотно побільшало. Крадії обирають легковики, залишені на ніч біля багатоповерхівок, і навіть сигналізація транспорт вже не рятує. 7 легковиків з початку року у Лозовій було викрадено. 2 міліціянти знайшли, 5 й досі у розшуку, разом із особами, які їх угнали.
З цих 7 угонів автівок 5 були угнані з дворів багатоповерхівок. Власники залишили їх на ніч в дворах біля під'їздів для власної зручності. І коли на ранок вийшли, то не знайшли своїх транспортних засобів на звичних місцях.
Не знайшли магнітол відеореєстраторів на ранок у своїх автівках десятеро лозівських автовласників, про що написали заяви до міліції. Вони також залишали автівки біля під'їздів на ніч. На деяких була сигналізація, але від крадіїв транспорт вона не врятувала. Гарантовано вбережуть гаражі та стоянки, які охороняються, говорять у міліції, і нагадують, про схоронність майна має турбуватися його власник. Це стосується і двоколісного транспорту.
Міліція, звісно, зобов'язана профілактувати, розкривати такі злочини, вона цим і займається. В минулому році було розкрито багато і угонів, і крадіжок з автівок, але власник повинен сам розуміти і зберігати своє майно, вживати всі заходи.
До 30 квітня міліціянти проводитимуть місячник добровільної здачі зброї. Городянам нагадують, якщо не зареєстровано вогнепальну, холодну зброю, газові пістолети, боєприпаси, вибухові речовини, спецзасоби власники видадуть добровільно, то будуть звільнені від кримінальної та адміністративної відповідальності. Телефон дозвільної системи міського відділу міліції 2 34 52. Адреса: місто Лозова, вулиця Орджонікідзе, 7.
Школярі разом з представниками міської влади та воїнами-інтернаціоналістами у вівторок біля Лозівського центру громадських організацій висаджували на клумбі квіти та саджанці.
Відростки найрізноманітніших квітів школярі принесли із собою, кому батьки з власних клумб дали, кому педагоги з Лозівського будинку творчості.
Якраз погода добра, тобто земля сира, аби квіти, все для того, аби квіти прижилися. От, біля бордюра будуть рости карликові або бордюрні іриси, вони будуть цвісти фіолетовим кольором. Навколо каміння будуть рости такі махрові квіти та високі іриси. По ту сторону каміння будуть рости сентябріни. Це такі високі квіти, вони дуже гарні. Цвітуть восени теж фіолетовим кольором. Ми хочемо, аби наше місто було гарним.
Школярі прохають лозівчан долучатися до гарної справи і прикрашати рідне місто або хоча б не плюндрувати створене іншими. Представники міської ради старшокласників «Нова хвиля» не перший рік працюють на цій клумбі. Наприклад, восени, розповідає секретар Лозівської міської ради Тетяна Запорожець, вони висаджували тут саджанці горобини й беріз. Тоді домовилися зустрітися навесні, аби доповнити клумбу, в розробці проекту якої брали участь, туями і квітами.
Вот эти вот все конструкции, которые вы вот видите на клумбе, это их предложение, ну, то есть мы его воплотили в жизнь. Вот сегодня мы высаживаем туи, высаживаем можжевельники, ирисы, сентябринки, как рассказывали дети. Вот, ну, в общем, такие вот многолетние травы. Ну, а последний этап заключительный, это уже будет конец апреля, когда мы будем высаживать красивые петунии.
Школярі розповідають, намагалися підбирати квіти так, аби клумба цвіла увесь сезон. В оформленні її також взяли участь соціальний партнер міста Олександр Петров, воїни-інтернаціоналісти, які схвалюють такі починання школярів.
Молодежь в этом участвует все-таки. У нас сейчас молодежь прогрессивная, растет быстро, и приятно, что они участвуют в жизни города. Озеленение есть. Красота, это она спасет мир.
Стараемся облагородить, так сказать, немного. Вот, внести какую-то свою лепту такую молодежную в эту всю такую красоту. Вот, классно, все вместе работаем.
Работается с удовольствием, потому что вспоминается, что эта площадка специально, как бы, как называют ее оазис, специально была как спроектирована для людей, которые отдали свой воинский долг в Афганистане. И думается, что если они сделали то, то сделать это, это просто пустяк.
Ну що ж, наскільки вдалою вийшла ідея цих озеленювачів, стане відомо вже зовсім скоро, коли клумба, власне, розквітне.
У п'ятницю у сьомій школі проводився показовий день цивільного захисту за участю МНСників, педагогів і школярів. Як усе відбувалося, дивіться далі без коментарів.
Учні початкових класів та педагогічні працівники евакуйовані з школи в повному складі.
Учнів перших-четвертих класів негайно евакуювати за маршрутом до першої школи.
Больше всего понравилось, как ребят вызывали и давали тушить пожар. Как спасали человека. Если бы пришлось, то я была бы готова.
Собираемся поступать на МЧСников, на пожарников. Нам очень, очень понравилось.
Когда воду лили с третьего этажа. Облили, мокрые стояли. Хорошо все.
С окна, как выпускали поток воды.
Надеемся, что то, что мы показали, осталось ну, понимание детей. Они еще раз обратят внимание, что попадать в зону возможного пожара — это опасно для жизни. Запомнили те рекомендации, которые мы даем. Ну а касательно нахождения безопасности в школе, то администрация, как бы вопросов нет, достаточно быстро, организованно покинули помещение школы.
Жартома цілком про серйозне. У вівторок, у День сміху, у першій школі пройшов міський фестиваль дружин юних пожежних рятівників, у ролі яких традиційно виступили учні шкіл міста.
Фестиваль давно став традиційним. Його мета незмінна ось уже впродовж багатьох років і полягає в ознайомленні школярів з правилами безпечної поведінки в разі виникнення надзвичайної ситуації. Фестиваль також допомагає школярам розкрити свої творчі здібності.
Мы из будущего, инопланетяне, которые летим на корабле на планету Земля, чтобы спасти и уберегти людей от каких-то ошибок, ну, в общем, рассказать все о правилах безопасности.
В первой ситуации это нужно звонить в пожарные 101, если случится уже такая беда.
Я буду призывать, во-первых, чтобы никто не спричинил пожар, аккуратно себя вести возле очень горячих мест, соблюдать правила поведения в лесу и так далее.
Команда першої школи – незмінний лідер цих перегонів як в місті, так і в зональних змаганнях, посідає призові місця в області.
Команда в этом году у меня совсем новая, молоденькие, новые, еще немножечко мало опыта у них, поэтому, конечно, с этим было сложнее. Вот. Но мне очень нравится этим заниматься, потому что это интересно, и это интересно детям, и это полезно и нужно детям, потому что вот, казалось бы, такие мелочи, как выключить или нельзя включать одновременно те же, допустим, электроприборы, оно им напоминает, они об этом говорят и уже с какой-то гордостью об этом доносят до наших малышей.
Перша школа вже такий фестиваль приймає не вперше і, як традиційно, займає почесне перше місце. Проведення такого фестивалю виховує в дітей повагу до старших та орієнтується в надзвичайних ситуаціях.
Більше того, рятувальникам відомі факти, коли діти шкільного віку під час надзвичайної ситуації справно діяли, рятуючи чиєсь життя. Сьогодні ж під час фестивалю проводилося три конкурси. Окрім виступу на сцені, учасники повинні були підготувати плакати з соціальною рекламою, визначити за фотокартками види грибів, назвати їстівні й отруйні. І хто зі шкільних дружин за підсумками цих конкурсів набрав найбільшу кількість балів, став переможцем фестивалю. Хоч відзначено було всіх. Традиційно лідируючі позиції зайняла Лозівська перша школа, друге місце посіла Панютинська школа номер 1, третє розділили між собою колегіанти і учні сьомої школи. Всі вони, а також інші учасники, повернулися з фестивалю з незабутніми враженнями.
Ми хотіли цим номером показати те, що не можна бавитися з такою стихією, як вогонь. Вона є дуже небезпечна, і тому і з нею бути треба обережним.
Незабаром відбудуться зональні змагання фестивалю. Лозову на них традиційно представлятиме Лозівська перша школа.
Команди всіх міських шкіл брали участь у фізкультурно-оздоровчому патріотичному фестивалі «Нащадки козацької слави», який пройшов у середу у дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». Окрім спортивних естафет, був ще й конкурс знавців історії українського козацтва.
Фестиваль має на меті формування здорового способу життя, підвищення соціальної активності, зміцнення здоров'я і національно-патріотичного виховання молоді. У змаганнях приймали участь учні з 13 шкіл. Хлопці і дівчата виборювали право називатися нащадками козацької слави. Свою силу, спритність, знання історії учасники демонстрували у таких видах змагань, як човниковий біг, стрибки у довжину з місця, стрибки через скакалку протягом 30 секунд, перетягування канату, зустрічна естафета, конкурс знавців історії українського козацтва. За результатами фестивалю перше місце зайняв 8-й НВК, Друге – Лозівська школа номер 1. І третє місце – Панютинська школа номер 1. Переможці та учасники були нагороджені дипломами міського відділу освіти.
Лозівський міський центр молоді запрошує талановитих дітей Лозової взяти участь у фестивалі «Весняні дзвіночки», який незабаром проводитиметься серед дитячих та юнацьких творчих колективів і виконавців. Фестиваль проходитиме в кількох номінаціях: вокал, хореографія, оригінальний жанр, цирк, пантоміма чи пародія, вокальні та інструментальні ансамблі, сольні виконавці гри на музичних інструментах. Втім, організатори не обмежують учасників лише названими номінаціями. Виступи можуть бути і іншими, головне, щоб вони були оригінальними. Вік учасників від наймолодших до 18-річних. Перший етап відбору проходитиме у центрі молоді. Тоді й назвуть тих, хто представлятиме Лозову в Харкові на обласному етапі конкурсу. Зацікавленим необхідно звертатися до міського центру молоді. Це була остання інформація у випуску. Наступний дивіться у середу. У студії працював Вадим Гоч. Побачимося.